Всім привіт! Мене звати Андрій Атрощенко, я член Асоціації кар'єрних консультантів України, підприємець, а також керівник проєктів в Інституті адвокації та аналітики. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему працевлаштування. В першу чергу вам потрібно підготувати такий ключовий фундаментальний документ, який лягає на стіл більшості роботодавців та рекрутерів та рекрутерок – це резюме. Всі ми стикаємося з тим, окей, але що мені писати в цьому резюме, якщо фактично в мене невеличкий досвід? Тут є насправді зараз дуже велика кількість онлайн-інструментів, щоб з цим допомогти, але акцентую увагу на тому, що у кожного і у кожної з вас є певний ряд ваших скілів, ваших навичок, які так чи інакше прокачані під час навчання, під час вашої участі в тих чи інших подіях та заходах. Також дуже важливо здобути досвід, на мою думку, волонтерства. Другий важливий момент, на якому я хотів би акцентувати увагу, це розвиток стратегії з пошуку роботи. Пошук роботи – це як невеличкий проєкт. І це не пасивна діяльність, це проактивна діяльність вас як молодої людини. Тут вам треба зрозуміти, чи ви хочете робити і маєте певний бекграунд, певні знання і освіту для роботи онлайн, чи ви хочете робити в реальному секторі економіки, працювати, або хочете зробити, можливо, собі якийсь додатковий заробіток під час вашого ще навчання. Тут треба вже звернутися за допомогою, і я також це дуже рекомендую, до різних онлайн-платформ та такі базові, це Work.ua, Робота.ua, такі більш нішеві профільні, там DOU.ua, наприклад, LobbyX, Happy Monday, Jobl. Тут також я хочу звернути увагу на нову платформу, яка зараз з'явилася в Україні від Projectora. Називається вона Lezo. Третій момент, на якому я хотів би наголосити, це є фактично кар'єрна консультація. Це нова новітня в Україні така послуга, до речі, яка зараз дуже активно підтримується різними міжнародними організаціями, тому це абсолютно не завжди платна історія. Це є можливість, яка дасть вам відповіді на багато питань, дозволить прокачати резюме, мотиваційний лист і розширити ваші знання поведінки на співбесіді. Наступне – це, власне, взаємодія з можливостями, які є, але про які не завжди нам відомо. Наприклад, у майже всіх навчальних закладах є такі відділи стажування і працевлаштування, або зараз також розвиваються на базі їх кар'єрні центри при закладах освіти, і там роботодавці також звертаються до закладів освіти, особливо профільних, які готують фахівців певного нішового такого рівня або кваліфікації, спеціалізації. І, відповідно, звертайтеся до таких відділів при своїх закладах освіти, заявляйте про себе, тому що часто у них є такі можливості, але вони на загал можуть не виноситися.
І, власне, п'ятий пункт, але він не менш важливий: будьте уважні та пильні. Так чи інакше, ви можете стикнутися або вже стикалися з тим, що для того, щоб працевлаштуватися, вам потрібно пройти якісь курси, за які потрібно заплатити. Або ми вам продаємо доступ до якогось чату, в якому вакансії тільки для вас, і ви 100% працевлаштуєтесь. Будьте уважні на цьому моменті, тому що якщо на етапі працевлаштування просять заплатити вас, то це є червоний прапорець, так званий, для того, щоб відкинути цю пропозицію. Не потрібно передавати свої персональні дані до того, як ви познайомилися з роботодавцем, до того, як ви отримали уже офіційний офер. І я впевнений, що робота для вас знайдеться, будьте проактивними.
Ми створюємо ці освітні відео для того, щоб не тільки допомогти тим учасникам, які зареєструвались і беруть участь в онлайн-курсі, але і для того, щоб допомогти якомога більшому колу людей знайти себе, можливо, побачити якісь корисні поради і знайти себе, можливо, в дизайні, можливо, в інших напрямках, які допоможуть наші експерти. І, можливо, і я думаю, що багато людей відкриють для себе якісь нові лайфхаки і нові поради, де можна знайти роботу, як можна себе підтримати у час війни і як можна відкрити для себе нові професії, які зараз існують в сучасному світі.